Із тимчасово окупованого міста Скадовську Херсонської області повідомляють про влучання по базуванню російських загарбників на базі «Лотос». І, як кажуть, це справжній був удар у серце Еф Ес Бе Російської Федерації. Що вам відомо, які втрати серед російських окупантів? Також було повідомлення, що на зустрічі був нібито присутній важливий гість з Москви і що це був цілий генерал. Можливо, вам теж відомо про тих гостей незваних, які прибули до Скадовська.
За проханням наших військових не коментуємо більше, ніж вони самі розповідають про нанесені удари по інфраструктурі ворога зараз.
Угу.
Можу зазначити, що, на жаль, час від часу окупанти, вони самі роблять озброєні провокації. Це зараз не про Скадовськ. Вони обстрілюють наші населені пункти, тимчасово окуповані, щоб потім звинувачити наші Збройні сили, що нібито вони нанесли удар там по цивільній інфраструктурі. Сили оборони України так не працюють. Там складна система прийняття рішень і виключно, коли вже є впевнений, що мінімальні ризики для ну, такої ситуації, коли постраждають мирні жителі, тільки тоді наносять удар по ворогу. Стосовно, ну, от Скадовська, ну, можу сказати, ви бачите, що географія цілей, які, скажімо так, Сили оборони України може знищувати на тимчасово окупованій території, вони постійно збільшуються. Насправді зараз там немає місця, там, де е, максимально спокійно мов би ворог себе почувати. Насправді в, в зоні досяжності, ну, практично, ну, більшість військових цілей, які там знаходяться.
Пане Юрію, розкажіть ще, будь ласка, що нині відбувається на тимчасово окупованій території, як зараз живуть цивільні там, чи є з ними зв'язок і чи відомо, як виглядають їхні будні і звичайне життя зараз в окупації, тоді коли е, постійно там і обстріли тривають, і десь чули, що людей е, грабують, так, російські війська, і що е, ну, про якийсь порядок говорити фактично і неможливо.
Ну, насправді основні ризики для людей зараз – це саме от окупаційна влада і російські військові. Там щодо обстрілів там немає такої загрози з, з боку Сил оборони України, тому що дуже обережно працюють. Це там зовсім інша безпекова ситуація. Але постійна фільтрація і це мародерство, населені пункти, які поруч з Дніпром, там, там, де велика кількість російських військових і, скажімо так, дуже обмежена кількість окупаційної адміністрації, тому що вони намагаються там не перебувати.
для них там небезпечна, вони так вважають. То, на жаль, там дуже багато випадків, коли і застосування насильства з боку російських військових до наших людей, і в пограбування, пограбування просто воно вже такі масштаби носить, що дуже складно це описувати. Вони вивозять пограбоване просто вагонами залізнодорожними. На жаль, все це є. Примус до паспортизації, до інтеграції до руського миру зараз він тотальний. Насправді, без російського паспорта виживати дуже складно, і все менше людей залишається, які все ще намагаються відмовлятись від отримання цього паспорту. Ну, це дійсно дуже складно, тому що навіть проходження блокпосту без російського паспорту зараз це може бути великою проблемою. Не говорячи вже про отримання медичних послуг, соціальних послуг або якоїсь гуманітарної підтримки. Тому, ну, складно люди живуть.
Пане Юрію, і насамкінець практично тимчасово захопленій території Херсонської області російські загарбники мінують критичну інфраструктуру. Про це повідомляло Головне управління розвідки Міністерства оборони України. Чи відомі якісь зафіксовані факти, що, можливо, паралельно окупанти вивозять документацію, її спалюють? І чи може оцей комплекс заходів свідчити про можливе майбутній відхід у перспективі?
Вони чудово розуміють, що вони будуть залишати цю територію. Там сумнівів немає і не було ніколи. Але ж, знаєте, як працює російська пропаганда, от дуже гарний приклад, коли вже вони проводили евакуацію так звану з правобережної частини Херсонщини, тобто вони вже залишали цю територію, там Сили оборони України примусили їх до цих дій. Вони вивішали в Херсоні борди «Росія тут назавжди». Ну, це те, що потрібно знати, як це в них працює. Щодо архівів, частково вони вже вивезені, частково знищені. Це стосується населених пунктів, які поруч з Дніпром на тимчасово окупованій території, які перші будуть звільнені. Там вони до цього вже готуються і частково вже комплекс заходів зробили. Взагалі настрій у них, знаєте, не дуже, скажімо так, бойовий у цих підрозділів. Вони чудово розуміють, що територію, на якій вони зараз обороняють, вона, вони її будуть залишати. Розуміння в самих росіян є. Вони не вірять в те, що лівобережна частина Херсонщини не буде звільнена.